Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду робити салат. Салат із червоного буряка, огірок, цибулина, чесничок. Можна, як хто бажає, додати яблучко. В общем, кому що подобається, той те і вкидає. Першим ділом, що я буду робити? Я зараз, у мене сковорідка там гріється. О, і я хочу зараз порізати отак такими полукільцями цибульку. Можна брати цибулю не, не саме цю синю, а можна брати любу. Це в мене синя, я її хочу використати сюди. Ось так. О. Ріжу такими дуже-дуже тоненькими слайсами. Ось, бачите? Ось такими тонесенькими. І буду піджарювати злегка, пропарю їх на е, цьому, на олії. Ну, як той тоді покажу. І так, цибулю я покришила і зараз відправляю на сковорідку, хай вона пропарюється. І так, цибулю поставила, хай собі піджарюється. А я буду тим часом кришити всі остальні інгредієнти. Е, значить, буряк я, напевно, зітру. Можна і накришити дрібненькими полосочками. Ну, я потру ось так на тертушку. Щось мені. Можна на цю, на корейську тертушку потерти. Можна на таку, звичайну, можна ще на дрібнішу. Ну, у нас там цибулька е, той порізана такими слайсами, то я буду терти на цій тертушці. О, ось так. Ось таким буряк я потерла. І так, буряк я зітерла, і тепер я буду натирати. Не буду я кришити, думала кришити, але я вирішила натерти огірочок на тертушку теж. Щоб було, зараз вузенця позрізала, огірочок можна брати або квашений, або маринований, кому який то. І буду прямо так. Зараз зітру цю миску, щоб мені. О. І так натираю на тертушку огірочок, щоб було смачненько, гарненько. Ось так. О.
І так, огірок я зітерла, два огірочка я зітерла, і тепер додаю сюди до бурячка. Ось так. Добавила. І сюди зараз я буду додавати чесничку. Два зубочки у мене є. Зараз я його добавлю. Добавлятиму, натиратиму просто-напросто на, на тертушці. Ось так натиратиму. І так, натираю чесничок. І так, поки я натирала всі наші інгредієнти, цибулька в мене пропарилася, ось така вона не вжарена, а просто пропарена. І я її додаю сюди в салат. Ось так. Сюди додаю. І заправляти вже нічим не буду. Олійка тут є. Я наливала достатньо, щоб було. О. І ось так, все. І зараз будемо перемішувати наш салат. Салат я присолила і буду тепер легенько перемішувати. Так ось. Ну, як перемішаю тоді. І так, салат я перемішала. Ось такий він у нас получився. Так що смачненький, гарненький. Ось такий салатик. Так що можна в цей салат ще додати, як хто любить, можна додати горіха. На, на цього ізмільчить, подрібнить його і додати. Салат дуже виходить дуже смачний. Можна додати яблуко. Хто бажає, можете додати кисленьке яблучко. Тоже не хуже буде. Ну, якось так. М-м-м. М-м. Смачно. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.